В рамках співпраці з Німеччиною, зокрема роботи в проєкті «Енергоефективність у громадах», що виконується GIZ, в Коростені відбувся конкурс відеороликів на тему енергозбереження. В конкурсі взяли участь учні середніх та старших класів шкіл міста. Координатор заходу, головний спеціаліст відділу місцевого економічного розвитку міськвиконкому, енергоменеджер Ганна Бабська відкрила захід і надала слово для привітання почесному гостю конкурсу, міському голові Володимиру Москаленку. Він зазначив, що вирішувати проблему економного використання ресурсів без сумніву доведеться молодим поколінням, адже люди дорослі не звикли економити кожен кіловат електроенергії, кожен кубометр газу і кожен кілоджоуль тепла. А робити це конче необхідно, починати вже зараз. Ось саме молодь може навчити суспільство дбати про своє енергетичне майбутнє. Побажав успіху учасникам і коротко поінформував присутніх про енергозберігаючі заходи, що проводяться у школах, методист відділу освіти Сергій Рудик. І, власне, конкурс стартував. Жеребкуванням серед п'яти шкіл, що представили свої роботи на розсуд поважного журі, визначили черговість показу роликів, тривалість яких мала бути до 10 хвилин, і в них обов'язково повинна була бути відображена ідея енергозбереження. Почергово, починаючи з міського ліцею, творчі групи демонстрували свої роботи. В когось ролики були зняті в ігровій формі, хтось навіть провів журналістське розслідування, а хтось зробив суто наукову викладку і завершив серйозною пересторогою. Мовляв, люди, схаменіться, бо коли ми залишимось без енергоресурсів, усі вимремо. Журі, до складу якого входили очільники різних підприємств, організацій міста, довго радилось, обираючи кращих. Оголосити кількість балів, набраних командами, довірили Володимиру Вигівському, секретарю міської ради і одночасно голові журі. Найбільшу кількість балів – 66 – набрала творча група міського ліцею. Друге місце посіла загальноосвітня школа номер 2. Третє поділили між собою міська гімназія номер 7 та загальноосвітня школа номер 13. І нарешті міська гімназія номер 4 посіла останнє місце. Та зазначимо, відрив між переможцями та тими, хто програв, незначний. Всього 16 балів, а це по 2 бали на кожного члена журі. Отож, наступного року все може бути надолужено. Міський голова, спонсори та організатори заходу вручили переможцям та учасникам, окрім грамот, ще й грошові і цінні подарунки, USB накопичувачі, в народі флешки, радіосистему з радіомікрофоном, вуличні освітлювачі, грошові премії. А ще кожній команді подарували для школи по одній енергозберігаючій лампочці. Швидше для того, аби тепер кожен школяр знав, як саме вона виглядає. А член журі Олег Головічук наголосив, що часто ми приймаємо за енергозберігаючі зовсім інші лампи, і слід уважніше вивчати цю інформацію.
Тетяна Баранівська, також суддя конкурсу, запропонувала наступного року розширити список енергоресурсів і приділити увагу й теплу, до прикладу. А Наталя Чижевська, яка також брала участь у визначенні переможця, пообіцяла, що наступного року до роликів будуть встановлені додаткові вимоги і найкращі з них отримають ротацію на місцевому телебаченні.